Я вас всіх рада вітати на своєму каналі і сьогодні хочу показати знахідки, які я зробила перед роботою, зайшла на барахолку, доки дозволяє погода. І ось подивіться, яку красу мені вдалося придбати. Купила аж два блюда тортовниці, вони так і називаються, блюдо для торта. І це гусь хрустальний завод, навіть є в каталозі цього заводу ці вироби. І ціна, ось подивіться, є навіть ціна 66 копійок. Тобто досить недорого вони раніше коштували, а зараз уже, звісно ж, вони ціняться. У мене з такого карамельного скла є і графинчики, і салатнички, фужерчики, рюмочки, тобто можна святковий стіл засервірувати таким гарним посудом із кольорового скла. Ще трапилася чашечка, як завжди, одинока, але все ж таки може ще трапиться або блюдечко, або ще щось із цього сервізу. Це наш полтавський завод, а саме головне, що тут ручний розпис. Мені дуже подобається посуд з ручним розписом, і я по можливості купляю такі речі. І ще одна приємна знахідка, подивіться, ось така цукорничка або шкатулочка з кольорового теж скла, і не блакитне скло, і не зелене, якийсь колір такий морської хвилі, можна так назвати, але досить така тепла, затишна річ, яка додає нам затишку в домі. Такі речі дуже приємно мати і користуватися. Ось такі в мене новиночки. Всім доброго, тихого дня і вечора, і ночі. До нових зустрічей. До побачення!